Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ми продовжуємо викладати наше відео щодо тих ноутбуків, які в нас були відновлені та зараз знаходяться в продажу. Була невеличка перерва, була багато роботи. До речі, і ноутбуків також було дуже багато в нас на відновленні, тож починаємо з цього, а буде їх там десь не менше, ніж десь десяток. Починаємо з Acer Predator Helios триста, модель пі ейч триста п'ятнадцять дефіс п'ятдесят три. Ця модель нам каже про те, що це ноутбук п'ятнадцятидюймовий, п'ятнадцять і шість дюйма. Він на десятому поколінні. Я вважаю, що десяте покоління ще дуже актуальне. Я навіть називаю його сучасним, тому що ну, воно точно не застаріле. Це не те, що навіть актуальний ноутбук, а ноутбук, який дозволить вам робити в будь-яких програмах або навіть погратись на, на високих налаштуваннях в будь-яких іграх. Тому Предатор в нас, на чому він у нас зібраний, дивимось. Саме в цьому ноутбуці був ремонт з заміною процесора, тож процесор тут дещо, ну, трошки кращий, ніж той, який був тут із заводу. Бачимо тут ай сім десять вісімсот п'ятдесят, був десять сімсот п'ятдесят. Детальні характеристики цього процесора зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Процесор, як я вже сказав, ай сім, повноцінний, десятого покоління. Разом з цим процесором на, в цьому ноутбуці встановлена дискретна, ну, вбудована є в процесор Intel ю ейч ді Graphics, бачите, та дискретна відеокарта GeForce ар ті екс двадцять сімдесят with Max-Q Design, тобто вона трошки із заниженими частотами відносно повної ар ті екс двадцять сімдесят. Проте це відеокарта двісті п'ятдесятишестибітною шиною та з вісьма гігабайтами відеопам'яті. Тобто, ну, можна сказати, що максимальний для більшості обсяг відеопам'яті. Одразу скажу, що саме в цій комплектації, в якій зараз знаходиться, ну, який ноутбук перед нами, це, мабуть, максимальна комплектація, в яких йшли ці предатори цього покоління. Тому що тут максимальна для цих предаторів відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят для цієї генерації, для цієї серії. Тут ай сім повноцінний процесор, тобто не ай п'ять, а саме ай сім, ще й трошки кращий, ніж той, який стояв з заводу виробника. І крім цього, звертаю увагу на те, що в нас тут в цьому ноутбуці встановлена швидка матриця двісті сорок герц. Тобто це за параметрами процесор, відеокарта та якість екрану, ну, можна сказати, і так і є топова комплектація для цієї серії. Екран, як я вже сказав, п'ятнадцять і шість дюйма. Це в нас, як завжди, якісний аналог ай пі ес якийсь, немає, не знайшов я, на жаль, саме яка технологія, але в будь-якому разі бачимо, які в неї кути огляду.
Це перше. Далі в нас підвищений контраст тисяча до одного і ще й сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ер джі бі, тобто тих кольорів, які є в системі. Таку подібну матрицю я бачив в Asus R O G Zephyrus G U п'ятсот два, якщо не помиляюсь. Тобто це такого класу, скажімо, матриця, такої комплектації, такого рівня. Нема ніяких дефектів у нас на цьому екрані. Давайте ми одразу це продемонструємо для того, щоб потім не забути та не повертатись до цього. Дуже важлива ця інформація. Так, бачимо, який соковитий червоний, зелений і так далі. І ось на білому фоні одразу можна побачити, що ніяких дефектів, плям, точок, засвітів чи ще чогось на цьому екрані немає. До речі, немає ніяких слідів від клавіатури на самій поверхні матриці. Буде фотографія знову ж таки в нас на сайті, тому екран тут в ідеальному стані. Одразу звертаю увагу, є камера для тих, кому це важливо. Так, йдемо далі. Розказав вам про процесор, про відеокарту. Переходимо до конфігурації далі. В нас тут встановлений в цьому ноутбуці новий диск Crucial. Ну, він за, за, за виробником йде п'ятсот гігабайт. Е, ну, але там трошки вони не так рахують, як треба, тому насправді цей диск у нас виходить чотириста шістдесят шість гігабайт реальних, як ви бачите, нуль днів тринадцять годин, сто відсотків показники. Новий диск. Так, пам'ять, яка встановлена, це в нас дві планки по вісім гігабайт, разом це шістнадцять, це двоканальний режим, ще п'ятнадцять додаткових відсотків продуктивності за рахунок цього двоканального режиму. Батарея, яка в нас тут встановлена, всього лише чотири відсотки, тобто майже взагалі немає зносу. За тими е, тестами, які я робив щодо роботи цієї батареї в режимі перегляду фільмів, в мене вийшло до п'яти годин. Тобто, ну, це я вважаю, що максимальний показник для такого ноутбука цієї моделі. Е, насправді там більшість ноутбуків таких дає десь приблизно чотири години. Переходимо до стану самого ноутбука. Одразу покажу проблеми, якщо їх можна так назвати. Скажімо, з тих ознак, які можна віднести до слідів використання, бачимо ось тут невеличке пошкодження по краю. Є ось невеличкі подряпини на кришці матриці. Одразу кажу, що вона хоч і металева, але дряпатись вона буде дуже легко. Тобто тому треба цей ноутбук, якщо ви хочете, щоб він був стильним, красивим, без якихось таких пошкоджень, щоб вони не збільшувалися за своєю кількістю, треба цей ноутбук берегти. Цю кришку, нічого тут не класти металевого гострого. І також, незважаючи на те, що вона металева, не притискати зверху, щоб не було слідів протирання від клавіатури на тій ліцевій стороні, і щоб не було плям продавленості якихось, які можуть виникнути, якщо ви будете давити зверху на саму кришку матриці. Далі, сам ноутбук у нас чудово виглядає. Я б сказав, що це стан майже нового ноутбука, тому що, ну, є, як бачите, всі наліпки на місці, є всі живі кути, тут, ну, немає, як на мене, ніяких проблем з самим корпусом. Виглядає він як новий, те саме в нас стосується і клавіатури, нема ніяких затертостей, все тут повністю в порядку з російськими і українськими літерами. Все на клавіатурі, тобто набір тексту також буде полегшений. Переходимо до портів. Порти в нас Kensington Lock, отвір для відведення повітря гарячого. Я завжди кажу, що це чудово, бокові отвори. Повноцінна мережа LAN, два ю ес бі два нуль три нуль, високошвидкісні порти, підключення роз'єму навушників. В передній частині в нас нічого немає. Тут справа в нас ще один отвір відведення гарячого повітря. Є навіть в цьому ноутбуці DisplayPort, для тих, кому це буде важливо, цікаво. ейч ді ем ай зовнішній монітор, ще один ю ес бі два нуль три нуль, до речі, з цікавою позначкою у вигляді, бачите, батареї. Можливо, це якась підвищена за, скажімо, навантаженням живлення. Ну, це вже для тих, кого будуть цікаві подробиці. І в нас тут ю ес бі Type-C порт. Задня частина у нас тільки отвори для відведення гарячого повітря. А, ну, тобто, можна загалом сказати, що, що, як на мене, цей ноутбук а, підходить для тих, кому, хто шукає саме предатори, кому подобається саме ця модель за рахунок ось свого металевого стильного корпусу, за рахунок свого форм-фактору. Хто шукає цю модель саме в максимально прокачаній комплектації, тому що найпотужніша для цих ноутбуків, для цієї лінійки відеокарта. Інші зазвичай з ар ті екс двадцять шістдесят, з процесором ай сім повноцінним. Ну, вони, до речі, майже всі, якщо я не помиляюся, були з ай сім, але, але цей ще трошки краще за звичайні ай сім, які тут встановлювались. І головне, з швидкою матрицею. Тобто для тих ігор, які потребують дуже швидкої частоти оновлення самої матриці, швидкого відгуку, це, наприклад, шутери будь-які, саме потрібна ось така матриця. Це вже на особистому досвіді перевірив, що дійсно, скажімо, екрани, які мають наближені до трьохсот герц, двісті сорок, триста або навіть більше, в сучасних ноутбуках вже триста шістдесят є. В цих ноутбуках дуже швидкі рухи, вони є всі в іграх плавними, тобто дуже значно комфортніше роз-, ну, розраховувати, де буде знаходитись супротивник, прицілювання, алгоритми всі працюють, ну, тобто значно легше і точніше. Тому саме для геймерів, яком, яким подобається саме ця модель, це чудовий варіант. Так, давайте одразу переходимо до інформації вже внутрішньої щодо відеокарти. Бо за підсвічуванням клавіатури тут особливо нема чого розповідати, воно синє, має, мабуть, якщо не помиляюсь, три рівні. Давайте подивимось. Раз, два, три, чотири, чотири, мабуть, рівні є яскравості самого підсвічування. Програмування тут особливого нічого немає. Так, про відеокарту інформація в нас, як завжди, це надає джі пі ю зет. Це дані для тих, кому цікаво, що саме за двадцять сімдесят тут. Переходимо до сенсорів, даємо навантаження Unigine в роздільній здатності Full ейч ді. Бачимо, що в нас працює саме ар ті екс двадцять сімдесят, відповідна кількість кадрів. Переходимо до цифр. Ставимо максимальну температуру, ставимо максимальну потужність, щоб воно нам показувало відеочіпа та відеосистеми. І ось ті цифри, які можна побачити. Ну, звісно, він ще не встиг прогрітись, так, але потужність він нам вже покаже. вісімдесят п'ять ватт, бачимо потужність цієї відеосистеми, п'ятдесят вісім і три десятих потужність саме відеочіпа. Температури ось такі. На тестах можу одразу сказати, що ноутбук показав в навантаженні десь приблизно по відеокарті сімдесят вісім до вісімдесяти в сталому режимі. Та процесор працює в нас тут в цьому ноутбуці десь за звичайних, як на мене, для Acer, Dell, Dell та інших ноутбуків температур в діапазоні від вісімдесяти до, ну, наприклад, дев'яноста градусів. Ну, тобто все це, за досвідом можу сказати, що це нормальні температури. І, звісно, немає ніякого тротлінгу, ну, або інших якихось ознак, які б нам сказали про те, що є якісь проблеми. Можу продемонструвати це навіть зараз. Ось, наприклад, у нас є навантаження на процесор, ми його запускаємо одночасно з тестуванням відеокарти. Зараз ноутбук навантажений на всі сто відсотків на все, що тільки можна. І ось ми бачимо, що навіть немає і не почервоніло навіть в нас ця лінія, яка в нас відноситься до тротлінгу, його немає взагалі. Відеокарта, бачимо, працювала також в нормальному режимі і немає також тротлінгу. Зараз просто потужність деяку на себе прибрав процесор.
Але при всьому цьому бачимо нормальні температури. Ось саме, до речі, за відеокартою. Досі в нас шістдесят п'ять градусів всього лише. Ну, це ще дуже небагато о, часу пройшло для того, щоб о, вона вийшла на сталий режим. Тому ось така ситуація в нас з відеокартою, даними про відеокарту і тестами. Щодо умов придбання, в нас буде окреме відео на сайті, або було буде посилання в описі до цього відео, тож ви зможете подивитися всі ці подробиці, які вас будуть цікавити. Можна придбати і в нас в офісі, і замовити новою поштою з контролем оплати, тобто накладеним платежем, якщо ви знаходитесь в іншому місці, без проблем. Гарантію ми надаємо шість місяців, це все в окремому відео. Мені залишається тільки сказати, що в комплекті з цим ноутбуком у нас іде блок живлення, оригінальний, звісно, тому що від того, з яким блоком живлення буде використовуватись ноутбук, дуже багато чого залежить. Якщо, скажімо, люди купляють невідповідної потужності блок живлення або купують ноутбук з блоком живлення невідповідної для конфігурації ноутбука потужності, вони будуть мати проблеми з тим, що ноутбук, наприклад, не буде заряджати нормально батарею, або ці комплектуючі не будуть виходити на ті частоти, на ту потужність, яка запланована, скажімо, виробником. Або навіть можуть бути проблеми з оригінальними блоками живлення. Ми вже бачили випадки, коли там відбувалось пошкодження, оплавлення кабелів і таке інше. В комплекті ми одразу надаємо наш кабель під нашу розетку, тому що перехідники – це ненадійно. Надійні переходники коштують стільки, скільки коштує кабель, тому немає сенсу їх взагалі використовувати. Треба одразу підключати нашим кабелем і користуватись ноутбуком без проблем. Тож ось такий Acer Predator Helios триста, ще досить сучасний ноутбук на десятому поколінні Intel ай сім десять вісімсот п'ятдесят з потужною відеокартою ар ті екс двадцять сімдесят Max-Q з двісті п'ятдесятишестибітною шиною, з вісьма гігабайтами відеопам'яті. В двохканальному режимі шістнадцять гігабайт тут працює оперативної пам'яті, якої вистачить для більшості програм. Ну, для звичайній людині так точно, і навіть для ігор цього вистачить. Це лише якщо у вас там дуже особливі якісь є, скажімо, завдання, дуже багато треба, щоб було вкладок, декілька браузерів, тоді треба, є сенс це, це розширювати. До речі, якщо вас буде цікавити зміна конфігурації цього ноутбука, збільшення оперативної пам'яті, збільшення диску, заміна чогось, або навіть можна без дисків, або купити свої диски, які, щоб ми їх встановили в цей ноутбук, ви також можете звертатись. Ці послуги ми також надаємо. Тож, Acer Predator Helios. Звертайтесь в A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд.